Um UA, про головне. А потом мы еще удивляемся, что нас на Западе выставляют нацистами. Меня не оставляет несколько дней э, глубокое непонимание, и я все-таки решил обратить на это внимание и ответить сам. Есть такой украинский человек, который стал российским, Юрий Подоляк. И я имею в виду, что был гражданином. Вот он цитирует вот этот фрагмент из моей передачи. Что я призвал уничтожить Харьков? Ну, дав, правда, сначала три дня на вывод всех жителей. А потом сказать, вот, будет уничтожен. Я вам скажу, после вот сегодняшнего злодеяния, я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы три дня жителям, чтобы покинуть эти города. Три дня после чего нанес удары. Потому что именно с Одессы Николаева наносятся удары по Крыму. Именно из Харькова используют как базу, наносятся удары по Белгороду. И именно Киев является тем центром, где принимаются все решения. Вот что пишет Юрий. А потом мы еще удивляемся, что нас на Западе выставляют нацистами. А Владимиру Соловьеву хочу публично ответить, что в последнее время таких заявлений с его стороны очень много. Это уже трудно списать на случайность. И да, это работа на врага. Не зря этот эпизод уже стал топом в украинском инфополе. Вольные или невольный. не так важно. Важно, что она наносит России урон не только имиджевые полити но и вполне реальные на поле боя. Повторяю, это работа на врага. Это транслируется на федеральных, центральных каналах. Киеве просто офигели от такого подарка. Это как раз то, что западные украинские пропагандисты хотят слышать на российских каналах, то, к чему они толкают российское руководство и общество, и то, что они тиражируют на своих инфопомойках. Юрий, во-первых, хотел бы вам задать вопрос. Вот вы говорите, что вполне реальные на поле боя. А вы хоть раз там были? Нас на Западе выставляют нацистами. Юрий, вы в Бога верите? А то, что подхватывает украинские помойки, а вы поменьше в них власти, чище будете? Учитывая, какой ужас творится в пограничных территориях, как гибнут дети, женщины, эти постоянные прилеты, а здесь какой-то... Карнавал пошлости. Я не можу смотреть на яких сміючихся, веселящихся, амірзітельних тварей. От е, фактично е, бачимо таку якусь інформаційну дипломатичну атаку цілий тиждень. Всі так чи інакше пробують торгувати територіями майбутнім незалежністю України, і все це є. Ну це такий політичне бла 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 на, на межі фолу. При цьому ця гра йде в на високому рівні. От, наприклад, перший візит. Орбана до Києва, перша особа приїжджає і фактично наративами Путіна каже про і іншими наративами, просто перестаньте стріляти. Далі піде. Що, що що, що за дипломатично інформаційна така велика гра, коїться довкола нас? Ну, почнемо від Орбана. Я думаю, що є передача путінського меседжу для України через Орбана в тому випадку. Але ми повинні дбати про свої інтереси, тому що пригадайте. Незабутнього прем'єр-міністра Великої Британії Вінстона Черчилля, Двічі він був прем'єром. Він казав про те, що у Великої Британії немає ні вічних ворогів, ні вічних друзів. Є е, вічні інтереси, наші вічні інтереси. Зберегти відстояти нашу незалежність у цій війні, розглядати пропозиції, які будуть надходити, звичайно, є зараз багато пропозицій все більше після того як йшлося про те, що Україна повинна вийти на кордони 91-го року і відновити свою територіальну цілісність, зараз уже в особі Орбана, в особі деяких інших керівників і Політологів говориться про те, що Україна нібито повинна приймати якісь умови, втрачаючи при цьому нашу територію, ми повинні відстоювати свої інтереси і думати про те, яким чином це зробити, щоб це був не просто мир чи перемир'я, яке може настати в дві секунди шляхом капітуляції. Нам потрібен тривалий і справедливий мир на українських умовах. Тому ми будемо розглядати ці пропозиції. Бо Вони вже викладені на стіл, скажімо, є також в деяких політологів Трампа свої міркування. Скільки треба в території України пожертвувати своїми для того, щоб задовольнити російського агресора, але потрібно розуміти про те, що якщо навіть буде перемир'я на якихось умовах, то це тільки ще один крок до того, щоб Росія перегрупувалася і знову. Ці умови почала далі виставляти, щоб ми не були членами НАТО, Європейського союзу. щоб взагалі в кінцевому випадку підсумку України не існувало. нас це з вами не влаштовує, тому нам своє робити, як казав поет угу. окрім цих моментів, які стосуються перемовин і миру. Є ще інша важлива складова сьогодення? Це власне говорю про допомогу. Була спершу. Позитивна новина про те, що в НАТО союзники домовилися, і про 40 мільярдів євро фінансування саме на цей рік для України все погодили. Але з другої сторони, якщо йдеться про тривалу перспективу, про багаторічну підтримку, пише агентство ДІПІЙ, що ні, не вдалося домовитися. І наразі питання відкрите. Чому так? Ну, давайте бути реалістами, тому що справді оці так звані безпекові угоди, які попідписував президент Зеленський з багатьма країнами, і от зараз на черзі. Угода з Польщею, угода з сполученими штатами вже підписана із європейським союзом. Це такі, нібито проміжні угоди, які забезпечують нашу наші безпекові потреби на 2024 рік, і справді домовлялися про те, що 40 мільярдів євро або 43 мільярди десь. Американських доларів вони будуть відправлені на е, допомогу Україні. Ми не знаємо, яким чином завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки в листопаді цього року. Хто буде президентом? І від цього буде багато залежати чи продовжиться допомога Україні в тих обсягах, які от не так давно в квітні в 61 мільярд. Они были э, э, погружены и сейчас выделяются в Украине. Э, единственное, что понятно всем, кто бы не был на чолі Соединенных Штатов Америки. Сбивать такие самолеты будет сложно, поэтому уничтожать их в местах базирования – одно из таких решений. Но Запад ведь не успокаивается, он поднимает эскалацию дальше, он начинает говорить про ядерное оружие. Вы так про проброс сказали уничтожать их в местах базирования, уничтожать на натовских аэродромах? В том числе на тех аэродромах, где они будут базироваться. Ведь их представитель, э, как же его, ВВС, говорил о том, что для, ради сохранения количества F-16, часть их будет храниться на территории стран НАТО, там Румыния или Польши F-16 это такой вот универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link-16. Который позволяет пилоту получать информацию об воздушной обстановке. При этом он не включает свой, например, бортовой РЛС для того, чтобы обнаружить воздушную цель. За это сделают для него средства разведки космической и воздушной.